Глава терористичної держави Іран Раїсі розбився на вертольоті десь на північному заході Ірану, ближче до кордону з Азербайджаном. Передають світові інформагентства. Наразі вертольот з Раїсі, кількома його губернаторами та аятолами, такими з великими пузами, не знайшли, його шукають. Суперечливі новинки передають місцеві агентства. Державні агентства навіть зробили вкид, що Раїсі живий. Але потім виявилося, що фотку, яку вони дали, це двохрічної давнини. І наразі жодного зв'язку ні з ним, ні з будь-ким із екіпажу немає. Так що вірогідність того, що він таки розбився, дуже і дуже висока. Ну що, молодці ізраїльські спецслужби. Дуже класно роблять свою справу. Їх можна лише поздоровити. Я уявляю собі, коли ця новина, дай Бог, підтвердиться, які святкування будуть на вулицях Тель-Авіва, Єрусалима, столиці Ізраїлю та інших міст. Ну, я думаю, що і у нас також потрібно влаштувати святкування, тому що ця гнида посилала шахеди і масу іншої зброї рашки. Один із шахедів вдарився у сусідній із моїм 30-поверховий будинок кілька місяців тому. Слава Богу, ніхто не постраждав. Так що, ну, тримаємо кулаки, щоб Раїсі, якщо і знайшли, то не зовсім в цілому, так би мовити, стані.